Так, що ж, pick команди Amateurs.
Ні, це був, це був pick команди Аматор. Саме так, pick команди Аматор. Знаєш, я от щойно в перерві поспілкувався із е, гравцями команди Аматорс і е, запитав, чому ж ви так спішили? Чому ж під кінець вони почали так спішити? Вони кажуть, ну не знаю, ми от спочатку нам що все вдавалося, ми непогано вигравали, і ми почали програвати вперше на цьому турнірі, ми почали програвати раунди. І в нас почалась така, так би мовити, невелика паніка, що вилилась у що? У поразку. Тому завжди треба тримати холодну голову. А нас тим часом Ancient виходить команда, ух, які два хедшоти!
Ой-ой-ой.
Як Тріумф ставить!
Просто вухом.
Тріумф поставив, мінус три щойно.
Ой-ой-ой. Три кіли від Тріумфа.
Який чистий прийом виходу на A-plant.
Е, знаєш, є певне відчуття, що поразка на минулій мапі е, більше відзначилась тим, що Social, який буквально сяяв в півфіналі, не зміг знайти свою гру повноцінно. Ми фактично не бачили його на мапі. Так, це буде force зі сторони Т. Цікаво, чи покажуть вони нам якусь цікаву ідею. Social не закупив взагалі нічого, бігає з дефолтним глоком. Це буде Rush B. Стандартний Rush B. Так, абсолютно вірно. Проходять фактично на пустий plant. Але, на жаль, ми цього не бачимо. Ми можемо тільки дивитись на мінімапу.
Мінімапу по мінімапі зразу видно.
Демко і Полі з Social. Ай-яй-яй, бомба не поставлена, і Полі помирає. Який непоганий try, але це ламає економіку команді атаки ще на один раунд.
А що відбулося? Я, я таки не зрозумів, як ж так швидко знов поспішила команда Аматорс, щоб взяти і злити цей раунд. Вони вийшли, бомбу не поставили?
А, не згоден, не згоден, що поспішили, але погано дограли. Вони класно зайшли на plant, вони зловили всі таймінги, в них буквально був карт-бланш, вони знайшли перші мінуси, але чогось не вистачило. На превеликий жаль, ми вже не дізнаємось чого, але можемо дізнатися, чи зможуть вони перемогти в цьому раунді. Знову ж таки, та сама проблема, що була в минулій грі, не до кінця зрозумілі баї, не до кінця зрозуміла концепція. Умовно кажучи, ми маємо Сошела, в якого на руках чотири з половиною тисячі доларів, який не купує буквально нічого за атаку. Типу, якби це був defense, я, можливо, б зрозумів, тип, що є важливою покупка безпосередньо снайперської гвинтівки, але я дуже сумніваюся, що ми побачимо снайперську гвинтівку від атаки нині, тим паче на Ancient.
Ну, на Ancient це треба бути ну надто вже ризикованим, щоб е, таке зробити.
Як правило, снайперську гвинтівку на Ancient купують в випадку, якщо вони очікують open фрагу безпосередньо від цієї снайперської гвинтівки, тому що дограш з нею дуже складний.
Погоджуюсь. Тут, дивіться, як займають mid команда захисту. Два в mid, місце поле бою.
Пітушара знаходить свою дуель, але до сих пір нічого не... Буфон проходить спину. Буфон вимкне. Вимикають полі, фактично відтискають команду атаки в сторону рампи і не дають можливості нормально рухнутись. Все ж ситуація до сих пір рівна. Питання в тому, чи Тріумф знайде свої кіли. Тріумф знаходить два кіли. Кейв зачинено.
Кейв зачинено.
Демко проходить. Демко помирає. Тріумф фактично приносить цей раунд своїй команді. Так. На жаль, не зміг добити Кізу, але Пітушара встиг вчасно.
Пітушара — це той, хто встигає. Не знаю до чого.
Кожного ранку кукурікати.
І якось так. І якщо ми говоримо про, про півня.
Е, ну, то вже є нюанси, так би мовити, ми там зоновський жаргон проігноруємо.
Гаразд, гаразд. Зараз я повернусь. Тут мені пишуть глядачі, що щось зі звуком. Хочу перевірити, пересвідчитись, чи все нормально. Здається, все нормально. Здається, все нормально. У нас отут на вихід в мід дуже жорсткий, який я пропускаю. І обзервер пропускає.
Ой-ой-ой. А що, а що Буфон взяв в руки?
Буфон, Буфон. Це домашня заготовка, мені здається.
І цими руками? І цими руками він обнімає маму. Ох, не очікував побачити тут плітку.
Вирішив нахлист, нахлистати, нахлістати. Я не знаю, як українською мовою буде.
Я не знаю, як це коментувати, ну от плітку я не очікував побачити в цій грі точно.
Ай-яй-яй.
Але тим не менш, чотири кіли.
Я, я, я зараз підійду до Буфона і попрошу викинути це з рук і більше і помити їх.
Не бери каку в руки, та. Насправді, депресивний початок для команди Amateurs. Вони знову не знаходять себе на мапі, вони знову не, не знаходять концептуально цікавих напрямків. На превеликий жаль, єдина їхня плюс-мінус вдала ідея з пушом Б не зіграла.
Так, прослідкуємо знову ж таки за Буфоном.
Грає абсолютно в тій самій позиції. Чи будуть його очікувати цього разу?
Я знову перемкнувся на Тріумфа.
Ой-ой-ой, Тріумф вирубає Сошела. Два в три ситуація. Все ще живий Буфон. І Мак той самий закінчує цей раунд своїми двома кілами.
Ти знаєш, ми от з тобою так почали обговорювати, чи брати АВП за атаку, а чи брати е, плітку, е, як же ж, хлист, чи брати хлист, та, <laughs> взагалі, якщо ти людина, е, за захист.
Якщо ти людина. Не певен, не певен, але, як то говориться, на війні всі засоби хороші.
Тим не менш, серія з шести раундів для діфенсу. Вони несуться, вони не мають наміру це відпускати. Знову не дуже ініціативний раш Б-пленту, який буквально ламається від кріпака.
Кріпак просто highlight тут засвітив.
Не певен, наскільки це можна назвати хайлайтом, наскільки лоулайтом, якщо так можна виразитися зі сторони противника. Вони буквально загубили свою гру. Тактична пауза, треба обговорити, треба вирішити, трошки пропрацювати дірки в своїй атаці, тому що вони явно присутні. Економіка а- атаки, в принципі, непогана, але при тому всьому економіка діфенсу просто якась монструозна. Фактично дозволить їм дограти цю половину, навіть в випадку, якщо вони почнуть зараз зливати раунди один за одним.
Тут перерву беруть, перерву беруть.
Хоча б,
Та, і, і цікаво, що е, вони як, е, почали не дуже добре за атаку. Е, Ancient мапа, котра вважається однією з найбалансованіших. Тобто краще за неї хіба що Dust можна вважати. Але сім нуль летіти на Ancient, і тут же такий snowball у захисту, що пробити його не так просто буде.
ну, я більше схильний вважати, що в матчах командних е, опиратися на статистику не до кінця правильно, тому що ми не розуміємо, що готують для нас команди, а вони в будь-якому випадку готують хоч щось, якусь тактику і стратегії.
Ну тут Полі мав би вбивати кріпака, як на мене.
Полі жахливо, полі жахливо.
Полі мав вбивати кріпака.
Але з'являється шанс на перший раунд.
Кінза робить два вбивства. Так, Кінза тут робить два вбивства, дуже хороше, хоча в нього вже здоров'я не дозволяє показувати <laughs> хорошу гру у цьому раунді.
Але не треба забувати, що в нього в руках А К сорок сім, який так чи інакше дає тобі можливість закінчити фрагом в голову, не отримуючи по собі ніякого зустрічного демеджу.
Демко, Демко щойно так роз, роз, розминувся. Демко так розімнув, розминувся з гравцем команди суперника.
І таке враження, ніби він мав його бачити.
Не очікували, та.
Але тріумф відправляється в наступний раунд. Дуже хочеться побачити цікавий Counter-Strike, дуже хочеться побачити хоча б чотири забраних в атаці раунди зі сторони Amateurs і, можливо, Decider. Рано говорити.
Макахер. Макахер, що він тут забув? Мені може хтось пояснити, куди він ходить? Він хотів когось у спину знайти.
Немає повного розуміння, навіщо це він цим займається, тому що на руках у нього все ж таки майже одинадцять тисяч. І ніби, ніби на що сейвити. Калаш, безумовно, круто, але можна...
Без скінів це не настільки круто, як зі скінами.
Ну, знаєш, в зв'язку з останніми подіями, певне, що без скінів все-таки крутіше.
Ну, всі знають про обвал ринку на два мільярди.
І перший раунд для команди атаки. сім один. Знаєш, це тактична пауза, коли обговорились, об, обговорили вони ситуацію, яка складалася сім нуль. Пішла їм на користь. Пішла на користь, і попереду ще одна пауза. Знову, так, ще одну паузу бере команда.
Друга тактична.
Команда аматорів.
А, Схож...
Давайте глянемо тим часом табу. І я не впевнений, що ми озвучили і назвали усіх гравців.
Ой-ой-ой, Сошел, бідолаха.
Social нуль сім іде. Це була вимушена заміна, та, типу, з високою температурою гравець команди Аматорс е, вибув із турніру.
нуль сім через...
Ми попросили гравця команди суперника з, поперед... з півфіналу замінити його. І Social, ну, не йде гра, бо він не розуміє, що робить його команда. Прижитись треба на новому місці.
Але часу на те небагато. Ну, насправді, якщо команда Amateurs змушеною заміною зможе виграти цей Ancient, це буде Absolute Cinema. І хотілося б на це побачити.
І тоді в нас чекатиме ще Overpass. А Overpass – це карта якраз е, аматорів. Бачили ми її проти Last Round. Ох, яке чудове розвіяння.
Ще раз знаходить цього входу.
Відігнали. Відігнали Макахера.
Замкнули фактично те сторону зараз на рампі, без можливості вийти. На жаль, квитки тут лише вперед ногами, хоча Кіза з цим не згоден. Він знаходить свій kill.
Кіза робить... Так, зробить вбивство за ВП. Роблять тут йому підсадочку, прочекав long, нікого немає.
Прочекую світлу, але на ній дійсно нікого.
А це світла?
А моторний парубок тим часом вирубає буфон.
Мені здавалося, що це long.
Long, short або світла і темна. Все залежить, якби. Так, Кінза знаходить другий kill.
Ну, це розмін був. Це був розмін, і Сошал допомагає нарешті.
Сошел знаходить перший kill! Сошел, красавчик! Вболіваємо за Сошела.
В нього аж аватарка засміялась. сім два. І я думаю, що зараз буде ще одна тактична пауза від команди атаки.
Круто.
Шкода, що їх лише три у грі може бути. Після...
Складається певне враження, що вони мають цікаві концепції і ідеї, але для того, щоб ай джі ел зміг це повноцінно донести своїй команді, не вистачає цих двадцяти секунд.
Є таке. Є таке. Ну що, атака розгортається знову ж таки. Що по економіці? Я думаю, якщо після цього раунду е- ще буде, ще буде buy. Ще буде buy. Я ж я говорив про те, що сім нуль це надто висока перевага, і так засновболити на Ancient на початку команді Invincible. Це величезна інвестиція в майбутнє, в майбутню економіку.
Власне, не дивися настільки на нинішні фінанси команди Invincible, на те, що вони починають набирати lose-бонус. Умовно кажучи, навіть якщо вони програють цей раунд, і вони дадуть свій ластовий buy, наступний lose-бонус у них вже буде дві тисячі дев'ятсот. При наявності певної кількості кілів це вже дозволить закупитися принаймні адекватно. Моторний парубок знаходить свій kill. Демко знаходить kill по тріумфу.
Демко вбиває Тріумфа. Так.
Фактично відкритий A-plant, це треба відчути. Фібрами своєї душі і піднести бомбу туди. Але бомба чомусь продовжує грати під Б. Полі знаходить kill по кріпаку.
Буфон залишається один з е, Петушарою.
Лиш би не в одній кімнаті зачиненій і темній. Тому що то може бути стрьомно.
Це Петуш...
Неймовірна перестрілка!
Просто...
Неймовірна! Ой-ой-ой-ой-ой, прости мене, Боже грішного.
Ви чуєте сміх у залі, тобто <laughs> два гравці просто <laughs> не знаю, куди вони стріляли, а горобців більше на цій мапі немає.
Фактично, Буфон знаходиться в ситуації для себе неграбельній. І засейвити цю снайперську гвинтівку було б дуже непогано. Хоча, хоча команда противника пропонує дозволити йому цей хитрий move із сейвом, вони не будуть його хантити, тому що, тому що, перепрошую, а економічна складова там теж непогана.
Ну, як сказати.
Ну це не схоже на hunt. Одна людина відтискається ближче до міду, але це швидше контроль е, можливого рітейку від Буфона. Можливо, можливо, на їхню думку, він просто скажений і готовий іти з АВП і виламувати щелепи трьом гравцям. Але ні, Буфон вирішив грати більш сейвово.
О, буквально, та, kill не знайдений, але було близько.
Kill не знайдений.
Давай так. Було близько.
Було близько. Було близько. Спостерігаємо за передостаннім раундом половини. І фактично патова ситуація для команди атаки перетворилася в достатньо цікавий момент, в якому вони дійсно, дійсно мають непоганий шанс на перемогу.
Я хотів би зауважити...
По крайній мірі,
Так, так, продовжуй.
по крайній мірі, не програти цю половину в салат, як то говориться.
Я хотів зауважити, що Буфон вирішив продемонструвати, напевно, усю доступну зброю, яка є в наявності зараз у Counter-Strike.
Знайдуть? Кріпак, боже, як же їх перефарширували тут.
Просто зажали з обох сторін. З обох сторін.
Бідний Сошл не може знайти свій kill, kill smoke не знайшли, фактично безкоштовно віддали двох гравців. Два гравці атаки на дуже маленьких хілспойнтах. Гранати ніби і є, але жодного смоку для того, щоб зайняти хоч якийсь plant.
Дивись, де знаходиться е, не Тріумф, а де знаходиться гравець Кінза. Кіза, вибачте.
Кінза...
Кіза.
Кіза класно промутився, але Тріумф може поламати тут всю малину. Тим часом до нього підтягується кріпак. Тріумфа випалюють, є інформація, Тріумф дає kill.
Кіза вбиває мак того самого.
Вбиває Тріумфа.
Кіза знаходить ще свій kill. Чи зможе він забрати цей clutch? Немає кіла. тридцять секунд. Таймер підтискає. Один гравець абсолютно без ХП. Вбити Буфона! Куди ти виходиш з ножем? І він не знаходить kill по Буфону і віддає цей point команді Invincible.
Якщо б, якщо би забрати, та, якщо би забрати Буфона, можна було б тоді вже ставити план. Він з ножем перестрибнув, думав, зараз він на фейк плантову буде ловити Буфона. Але Буфон перестріляв, перестріляв його, не пішло. Хороших два фраги дав на початку е- Кіза.
Все ж не до кінця зрозуміла дія. Ти можеш подібним чином зіграти, коли встановлення бомби для тебе є дійсно важливим з економічної точки зору, коли ти готовий поставити бомбу і загинути. Але в даному випадку треба було клатчити. І Буфон знову бере в руки цю гидоту. Подивимось, наскільки він зможе її реалізувати цього разу.
Не можу його знайти. Забирають Буфона, а, тому я його не можу знайти на мапі.
Прекрасно, прекрасно. Я, звісно, не хейтер, але коли людину з, з таким девайсом в руках вбивають, в душі стає тепліше. Сошел не знаходить kill, буде розмін, буде розмін кріпак.
Ой-ой-ой.
Кіза. Кіза очікує підтиску.
Мені здається, він грає з читами.
Все ще жива історія. Моторний парубок знаходить kill по тріумфу. Є точна інформація, що смокує противник.
А, а плент стоїть?
Швидше за...
А плент стоїть.
Плен стоїть, але позиція захисту все одно дуже неприємна. Long.
Ніхто...
Вибивають моторного парубка. Кіза не знаходить свій kill.
Зато є інформація, де знаходиться Кіза.
На жаль, це без шансу.
Це без шансу. Пітушара роздефюзує. Ну дев'ять три, дев'ять три. От, знаєш, друга половина мапи, це якщо говорити про е, першу половину, друга половина першої половини була набагато яскравіша і цікавіша. Збалансованіша. Здається, що до Ancient команда аматори ще якось привикали, від Дасту відходили чи що, а потім за дві тактичних паузи повернули їх у правильне русло. І ми побачили хороші раунди.
Фактично, фактично вони змогли систематизувати свою гру, що і дало їм ці три поінти. Питання в тому, наскільки це повпливає на, так би мовити, фінал цієї зустрічі. Але все ж тримаємо кулачки і надіємось. Я розумію, що Бендер трошки, трошки вболіває все ж за команду Invincible, але... Ой, боже, Демко! Демко знаходить свій kill. Полін... три в три ситуація. План все ще не стоїть. Позиції не найгірші. Сошел Буфон, дуель. Хто її виграє? Буфон low H P, але Сошел все ще може впасти з одної кулі.
Буф... Сошел знаходить свій kill. Буфон падає двоє. Донат вибивається. Прекрасно. Прекрасна пістолетка в виконанні команди Аматорс.
Я про- пропустив от знов цей момент.
Вітаємо.
Нас тут е, активні глядачі постійно запитують, коли буде наступний турнір. Ми ще цей не завершили. Ми ще цей не завершили, ще будуть у нас турніри. Чути, чути, як гравці жваво обговорюють е, ситуацію на мапі. Незадоволені діями е, гравці команди The Invincible.
Прекрасно, прекрасно. Якщо в твоїй команді людина бере в руки скар, ти маєш бути незадоволеним.
Так, уже більше скару немає у нас. дев'ять чотири. Тут Демко приймає дуже класно.
Знаходить два кіли. Прекрасно, прекрасно. Петушара лишається на low H P, і Демко робить triple kill на міду. Він просто зачиняє центральний коридор. Чи буде лік...
Ой-ой-ой-ой-ой! Чому вони приходять сюди помирати? <laughs> Хтось мені може пояснити, чому вони йдуть в цей коридор помирати?
І це був force зі сторони Invincible. Дуже сумніваюся.
Це означає, що наступний економічний буде.
І це фактично вихід на дев'ять п'ять, і це вже більш ніж живий рахунок, від якого ми можемо очікувати зміни в сторону Аматорс. І це дуже круто.
Дуже круто, тому що гра почала виглядати, гра вирівнялась. Більше того, вона починає схилятися на сторону аматорів.
Я думаю, що все ж рано давати подібні оцінки, але якщо певний mindset команди Invincible аматори зможуть зараз переламати, це може дійсно стати правдою.
Гля, гля.
Буфон сидить, неначе упівець в криївці до п'ятдесят п'ятого року, але його все ж знаходять і вбиває Полі.
Ну, порівняння не дуже, але хай буде. Упустимо його. Сидів він там довго, але нічого з цього не вийшло. дев'ять п'ять, дев'ять п'ять і <laughs> тепер уже естафету по демонструванні е, девайсів перебирає Петушара.
Охо, нова. Мгм. Цікаво. Ну, якийсь план у них тут все ж таки присутній, певно, що. Це стандартний rush B, Петушара міг не дійти до пленту. Тріпак знаходить свій kill по кізі.
Класно все від девайс тільки що Петушара, знаходячись з спини команди, і таки робить вбивство і ставить плент.
Тріумфа вирубають.
Ти знаєш, порозмінювалося не дуже цікаво.
Петушара чотирнадцять хп без броні, не вірю.
Так. Не дарма не вірив.
Мені здалось, мені здалось, що він помер ще раніше, як пікнув.
Можливо, можливо. Все ж таки, йому там буквально однієї кулечки в ногу вистачило б.
А от і шість дев'ять. шість дев'ять, і зараз буде buy. Зараз буде дуже важливий раунд для обох команд. Аматори, якщо забирають цей раунд, вони показують, за, за, роблять заявку на третю карту. Ну, а якщо Invincible беруть, то... Що це за buy такий в Invincible?
Цікавий. Цікавий buy. Ну, а, а, перепрошую, то стандартний? Ні? П'ять калашів.
Та, Буфон чомусь не вирішив грати без гранат.
А може він вирішив, що вони йому і не треба взагалі. Це ж гра про те, щоб стріляти і вбивати, а не те, щоб кидати гранати і вбивати, правильно?
Так, і помирати. От Петуш... Петушара помер уже в міді.
Моторний парубок. Еней! Еней не перестрілює Буфона. Власне, Кіза перестрілює Буфона. Зайшла коса на камінь.
Кріпак дав інфу і зразу тікає.
Зно...
Помітили?
А, дуже класно давати інфу, але не з бомбою на плечі. Хоча Тріумф знаходить свій kill.
Ну, можливо, він злякався. Так, можливо, він злякався, що на A-пленті ще хтось є, швидкої перетяжки, і вирішили відійти. Ставити на Б.
Бомба підтягується через рамп. В цілому більш ніж жива ситуація. Лишається найнебезпечніший гравець команди захисту на даному етапі Кіза. Демко, Демко кудись пішов, ну, не до кінця зрозуміло, але знайшов свій kill. Кіза свій не знайшов. Кріпак!
Ой-ой-ой, який таймінг!
Боже! Граната в руці! Ну нащо? М-м. Який цьому сенс? Кріпак знаходить фінальний...
Можливо, хотів покинути smoke, щоб від, відрізати оцей е, хелпу з Кейва. Незрозуміло, він вис, висунувся занадто далеко, як на мене. І шість десять.
Нерви, нерви. Як на мене, це просто нерви, тому що в будь-якій адекватній грі ти не діяв би таким чином, коли ти впевнений в тому, що противник буквально дихає тобі в потилицю. Ну, точніше, в даному випадку не в потилицю, а в лоб, але все ж. Ого!
Ого.
Фішечна залетіла. Тріумф знаходить open тотем.
Цей раз Тріумф пішов в mid, так. Вже не Петушара, а Тріумф
І він просто, просто, ну...
всліпу вбиває. Чи?
Я не знаю, як це коментувати.
Прибирає двох гравців команди Аматорс і спокійно виходить в Red Room. Plant на A.
Те, що...
Дещо депресивна ситуація для команди Amateurs, насправді.
Потрібно брати паузу. шість одинадцять. Е, тут.
Фінальна пауза та необхідна, просто необхідна прямо зараз.
О.
Але вони цього не зроблять, вони будуть віддавати дванадцятий раунд. Ні, ні, вони закупаються.
Ти поглянь, поглянь, що купили. Поглянь, що купили кізі.
Та. Вся надія на Кізу з авіком. Питання в тому, чи буде він знаходитись на позиції основного вектору атаки зі сторони нападу. Він займає мід, абсолютно пустий, за який вирішив навіть не битись. Це знову rush B, rush B в одного противника. І напевне, що тут ми будемо прощатися з командою Амат.
Не вгадує, не вгадує команда там. Кріпак, Кріпак просто ставить хедшот одному з єдиному захиснику Бепленда. Смоками закидали.
Хоча Кіза знаходить свій кіл.
Та, але тут ти йому не розстріляєшся. Тут накидали смоків, кинули під ноги молік, горить він хаєшки, б'ють інформацію, ну а бомба то пікає.
Сошала все ще є дефа.
От що ти зробиш з цим АВП тут? Йой-йой-йой-йой-йой.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Прийшли в свою могилу. джі джі.
Ну все, тут уже можна писати джі джі, але ще один раунд. Всяке буває у нас.
Ще один раунд без економіки. Дуже, дуже безперспективно виглядає. Але все ж.
Зараз перевіримо, наскільки е, Петушара вміє кидати інста. Не перевіримо.
Він вирішив, що воно йому не треба. В них і так все йде непогано.
Давайте без цього, Володимир Володимирович.
Та-та-та. То ще лишній раз від Бендера отримувати якихось звиздюлів, як то говориться, не хоче. Тріумф заходить open.
Навіть два, я б сказав. Ну, Сошала не пішла гра. Знаєш, можливо, дійсно, у команді Last Round він знав своє місце, він знав свою позицію, він знав, як грати. Тут тріумфує тріумф. Залишається один кіза.
На превеликий жаль, ми не змогли побачити конкретного спротиву, але що ж поробиш.
Ну, конкретний спротив був, був, та, гранати добивають.
Таке життя.
Ну і вітаємо, вітаємо команду The Invincible з перемогою на цьому турнірі. У нас буде невелике нагородження. Фото можна переглянути у нашому інстаграм-аккаунті. Знаходиться посилання під а, трансляцією на Твічі. Ну а на сьогодні я хочу сказати, що це все. Це все закінчення турніру Autumn Cup у Університеті фізичної культури імені Івана Боберського. Цей фінал для вас коментував Вендер, ну і також Арлікін.
Дякуємо за увагу, хлопчики та дівчатка.
Дякуємо за увагу та до нових зустрічей. Та не забувайте підписуватись і на наші соціальні мережі. Зустрінемось!